Чи буде все-таки продовжено термін проходження В Л К обмежено придатними? Заявлений раніше законопроект так і не пройшов навіть у першому читанні, ще перебуває на розгляді у комітетах. Олександр Федієнко на своєму телеграм-каналі повідомив, що, мовляв, допоки закон не буде прийнятий, буде надіслана директива до Т Ц К та С П, щоб до людей не застосовувалися адміністративні стягнення та повідомлення в резерві про їх розшук в зв'язку із неявкою на В Л К. Як відомо раніше, директива може бути таємною для службового користування і на широкий загал вона може бути не опублікована. Що буде далі, будемо з вами спостерігати.
Сьогодні, п'ятого лютого, президент підписав закон про продовження загальної мобілізації, а це ж значить, що вже можна подавати заяви на продовження відстрочки або на відстрочку. Зважаючи на великі черги, які були минулого разу, протягом місяця або декількох тижнів багато військовозобов'язаних не зможе своєчасно потрапити до Т Ц К чи до ЦНАПів, щоб подати ту заяву на відстрочку особисто. Якщо у вас не буде доказів подання відстрочки, копії заяви із вхідним номером і датою подання заяви, або доказів поштового відправлення заяви на відстрочку з належними додатками, то вас цілком законно можуть мобілізувати. Мати право на відстрочку, мати при собі документи, що засвідчують право на відстрочку, не одне те саме, що мати відстрочку або подати заяву на відстрочку. Якщо вас будуть зупиняти, перевіряти документи, ви заяву не подали, ви кажете, але у мене є право на відстрочку, ви можете бути мобілізовані, і ніякий адвокат вас потім ні з полігону, ні з Т Ц К не зможе витягнути, бо така, на жаль, судова практика також. Рекомендується подавати заяву на відсрочку поштою, якщо ви не можете своєчасно потрапити в Т Ц К особисто, щоб подати заяву. До такої заяви обов'язково подати копію довідки, а також резерв, П Д Ф файл з резерву, де вказано про те, що у вас була раніше відсрочка. Заява на відсрочку подається та ж сама, що й раніше подавалася, та, що затверджений зразок, лише пишеться там знизу продовження. Бажано додати, рекомендується подавати супровідний лист, в якому зазначається, що ви хочете скористатися своїм правом на автоматичне продовження відсрочки відповідно до абзацу десятого пункту шістдесятого порядку п'ятсот шістдесят. Це в новій редакції. Якщо потрібна допомога з даного питання, будь ласка, звертайтеся.
Багато заброньованих чоловіків зараз проходять В Л К і обурюються, що їм видають повістку на наступний же день, як закінчується у них термін бронювання. В даному випадку немає нічого незаконного, і якщо у вас є перспектива бронювання на поточному місці роботи, немає сенсу вам там якось пручатися, щось заперечувати чи відмовлятися від отримання такої бойової повістки. Бойова повістка то не
Як то кажуть, не вирок. Якщо у вас буде продовжене бронювання, ви про це просто маєте письмово повідомити Т Ц К та С П, щоб вас потім не кинули в розшук.
До уваги осіб з інвалідністю. Значно спрощено військовий облік таких осіб відповідно до постанови сто шістдесят два від чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Тепер відомості про інвалідність будуть вноситися до єдиного реєстру військовозобов'язаних за допомогою взаємодії між інформаційними системами. Якщо відомості про вашу інвалідність будуть у резерві, вам не буде необхідності проходити військово-лікарську комісію. Також надається можливість законним представникам осіб з інвалідністю у передбачених законом випадках подавати документи, що засвідчують інвалідність, безпосередньо до Т Ц К та С П. Також дозволяється завіряти власним підписом документи, що засвідчують інвалідність, а також надавати дублікати медичних довідок, що засвідчують інвалідність дітей до вісімнадцяти років.
Як знятися так званого розшуку Т Ц К та С П? Це можна зробити двома шляхами. Перше, якщо Т Ц К та С П надійшли до поліції повідомлення про те, що в адміністративному затриманні та приводі відпала необхідність, а також другий варіант у судовому порядку, коли суд зобов'язує Т Ц К та С П надіслати таке повідомлення до поліції. Перший варіант, зрозуміло, можливий тоді, коли ви являєтеся в Т Ц К та С П, отримуєте постанову про адміністративне правопорушення та, е, сплачуєте штраф, якщо вашу вину було доведено вчиненні такого адміністративного правопорушення, як порушення правил військового обліку чи порушення законодавства про мобілізацію відповідно до статті двісті десятої, двісті десятої прим. КУпАПу. У другому випадку можна оскаржити повідомлення Р Т Ц К та С П до поліції про адміністративне затримання тієї чи іншої особи, якщо воно було здійснено з незаконних підстав. Єдиною законною підставою повідомлення Р Т Ц К та С П до поліції про адмінзатримання відповідної особи є необхідність складання адміністративного протоколу про вчинення правопорушення за двісті десятою і двісті десятою прим. КУпАПу. Але відповідно до частини шостої статті двісті п'ятдесят восьмої КУпАПу передбачається один випадок, коли такий протокол не складається, але саме в таких випадках і з'являється ось це повідомлення про так званий, а, розшук людини. Це коли людина не явилася по повістці, яку вона отримала засобом поштового зв'язку. Мова йде не про фактичне отримання, а коли навіть повістка надійшла, але за місцем проживання отримувача її не було, і повістка повернулася в Т Ц К та С П.
Саме в такому випадку, якщо в результаті там адвокатських звернень чи такої усної інформації виявиться, що причиною повідомлення про розшук було саме неявка по повістці поштовій, то в даному випадку можливо скасувати такі інформаційні записи в судовому порядку.